Привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний, ароматний, дуже гарний і пухкий пиріг. Обіцяю, вам точно сподобається. З'їдається він ще швидше, ніж готується. Ну що, поїхали? Для початку збиваємо яйця із цукром до білої пишної піни. Далі додаємо сметану, ваніль, рослинну олію, борошно, розпушувач і замішуємо тісто. За цим виливаємо тісто у змащену форму. І далі зверху посипаємо кисломолочним сиром. За цим зверху викладаємо порізані тоненько яблука. Далі змащуємо яблука розтопленим вершковим маслом і відправляємо в духовку випікатися на хвилин 40-50. Дістаємо дуже ароматний і дуже смачний пиріг. Чекаємо, щоб охолонув, і насолоджуємось. Смачного!